Каже, їхній же дом розбили геть. Та я думала, що він взагалі зложився, тільки їхній етаж оце саме. Боже, і нема моєї Янульки тепер. Я рано ще встала, читаю, в Дарницькому районі оце саме в п'ятиетажку вдарили. Я думаю, Боже, е, хоча б не в Янин дом, мені щось таке і вдарило в голову. Коли Саша вже дзвонить, каже, мам, ти знаєш, а з Яною, е, Яни немає. Я кажу, як немає? То я їхала із дачі, думаю, ні, я заїду, хоч подивлюся, що тут. Кажу, Саша, та може Яна жива, це саме. Я набрала телефон, то я не відповідаю. Мама, та її немає, винесли, кажу, вже забрали. Тож ми тут сиділи, ключі були. Максим же ж просився, каже, до хати, баба, я тут боюся жити, бо тут п'ятий етаж, а в тебе перший етаж.
Ну, у нас таке, що таке немає, ми не маємо права навіть давати.
То живи в мене, чого ти сюди, Максимка, прийшов і їх сюди тягнув. На горе, щоб я ж постійно це тільки плакала, сиділа.